Ви подивіться, який грибище.
Шляпа.
Вона як голова твоя. Та, я... Ой, не чуди. Це велетні. Да, сьогодні в нас. А Ярику смішно. Друзі, вітаємо вас. Сьогодні змінили місце. Заїхали зовсім в інший ліс, там, де коли збирали маслята. Тільки зайшли, дивіться, які Ярик знайшов два гриба. Один ріс ось тут. Ось. Така нора. А інший ріс он там. Змінили місце, тому що тут по ходу мають бути більші гриби. Тут давно ми не збирали, людей, в принципі, тут і немає так, щоб багато. А ну показуй, дай сюди. Покажу. Ну це шикарні гриби великі. Да, такі лучше збирати, чим маленькі.
Угу.
Отакі, щоб усі були. О, було б непогано. Ой, акуратно, не відбий шляпку. Да, гарні. Де краще пахнуть? Тут чи там, де ми вчора були?
Тут.
Тут? А чого?
Бо це наше місце. Ми сюди їздили щось.
Да, це наші міста. Якщо наші міста, й гриби пахнуть краще, да? Пішли. Маслючок. Гарний великий, да? Отак, якщо не приїжджаєш на міста, там днів три, я вам кажу, гриб наче тебе чекає. От стоїть і ніхто, якби не зрізаний, і такі великі всі, так як у нас з білими ось тільки що було. Приїхали, бачите, ми тут не були, я не знаю, скільки днів, і ніхто їх і не зрізав, і вони виросли, і нас дождалися. Що тут, кричить, стоїть чи сидить?
Ось два білих знайшли.
Бачиш, тут які великі гарні. А ну покажи, ух ти, яка нога велика.
Такі. Пофу.
М'який?
М'який.
Може він гнилий?
М'які вони.
Та це жалко. Дивіться.
Такі гарні і м'які.
Капець, а ну ріж. Та він червивий, мабуть, а ну ріж.
Да.
О, а ну одрізаю так коло шляпки, може вона ще й пойдет.
Воно.
Не пойдет. Та ні. Капець, зогнив геть.
Він всередині такий.
Черв'яки лазять. Да, жалко, дуже жалко. Два грибочка великих. Угу. Коли їх мало, ще й ті червиві.
Це мій ще.
Що? А, це твій пакет?
Да.
Та що? <laughs> Що твій? Може, я взяв поносить. Ой. Пішли далі. Ярик пішов далі. А в нас тут отакі два біленькі. Це він їх не побачив, мабуть. <laughs> А ну показуй, що там. О, аби він тільки не червивий був.
Ну, цілий.
Цілий? То ми тільки що знайшли, а він ну просто от викинуть. Гарний білячок. Такий коричневий. Стояв уже ж на, на відкритому. Шляпка коричнева. Коротше, обрізали ножку ось так. Того що та червива. Геть червива. То буде отакий. Половинка білого. Бач, Ярик, вони тут довго ростуть. Тут ніхто не ходить. Заховай оті.
І все, такий смішний.
О, ще й такий знайшли. Довго ростуть, ніхто не ходить, і вони починають червивіти. А там, де ми були вчора, там гриби хороші. Знайшли поляну, тільки що відійшли від того міста, тільки вимкнув камеру. Ярик кричить, знову є.
Такий.
Клас. І я, Ярик, знайшов аж два. Дивися. І я знайшов аж два. Ось один. І, мабуть, оце. А ну, бо я ще й не дивився. Да. Два біленьких. У мене два. А в тебе, Ярик, один. Ходимо ще тут, повинні бути. Що ти там нарив уже?
І все.
Ти, Ярик, мене вже обганяєш. Сьогодні теж поштучно збираємо, чи як? Диви, які гарні. О, оце реально класний. А ну покажи ножку. Супер грибочок.
Мене менше, треба ходити. Ми сьогодні їхали. Кажу, будемо знімати відео чи не будемо? Ярик, хто його зна, да? <clears throat> Там, мабуть, таке так коротеньке відео і буде. Ви гляньте, що ми знайшли. Оце радості. О, що в мене, що в Ярика. Ви подивіться, який грибище.
Дивіться, яка ножка.
Аби він тільки не червивий був.
Ні, ножка тверда, дуже.
Ні? Тверда? Ти що? <laughs> А ми йдемо там он, коло тої сосни ось сюди. Я йому кричу: Ярик, диви, який гриб. Підожди, а ну дай.
Там мішки.
Важкий, хороший Ярик.
Грам п'ятсот.
Оце гриб. І тебе не видно, так чуєш? <laughs> Мабуть, я його нестиму. Щоб не поламати. Клас, а ну дивись, може ще тут є. Оце, Ярик, значить те, що декілька днів сюди не їздить. І людей нема. Ось бугорок, типу, а ні, то ні. Оце гриб. Ах, о, пахне. Засушить би, да, такий. Отакі старі, коли знизу зелені, вони на сушку дуже класні, вони, ну, ароматні, пахнуть. Ножку, дивіться, не можу обхватити пальцями. Оце грибок. <laughs> Клас. Вже побіг десь, ще шукать. А там можуть бути, Ярик. Я там находив. Не вспіли ми познімати оцей, як Ярик знайшов ось який. Підожди, підожди, не ріж. Покажи його хоч. Оце гриби понаходили.
Червивий він. Така шляпа.
Вона як голова твоя. <laughs> Та, я... Ой, не чуди. Але червивий, да? А моя шляпка хороша.
Та ні.
А цей пахне ще лучше за той.
А ну.
Ти що? Оце пеньки, чуєш, ще, ще, ще понаходим. Не ламай, не ламай, не ламай. Підожди. Оце до.
Ну оце.
Оце грибочки. Оце велетні. Да, сьогодні в нас? Оце велетні.
Хтось іде там.
Але він м'який. А ну ріж ножку. Дуже жалко. Якщо буде червива.
Ну, от ти одріж.
Що? Та чого я буду різати? А ну ріж її. Червивий, да?
Да. Ну, ми його однак заберемо. Геть червивий. Ану.
Червивий.
Може, шляпка ціла, дома розберемося. Показати вам, як я гриби збираю.
Папа пройшов, не замітив, а я побачив.
А як я пройшов, я не знаю.
Такий ще.
Він, він ішов за мною, я ж попереду. Ану, покажи його так. Гарний, гарний. Ножку покажи. Ага. І капець. А він кричить мені, як? Ну, ззаді подиви, які ти гриби пропустив. У мене маслята. Гігантські червиві. Запитували про польські гриби чи шляпки червиві. Так, червиві. Той геть зогнив. І цей червивий. І у нас польський гриб теж червивий. Бува, ножку зрізаєш ціла, а шляпка сама червива. Та хватить вже його різать. Нормальний буде. Легенько по мою шляпку одірвати. Пішли далі. Зараз йдемо в одні міста, там, де вони повинні бути. Ми з Яриком декілька днів тому там були, то багато нарізали. Тому зараз виключно ганяємо там, де білий. Ну а маслюк уже будемо збирати потім.
Ото що за бугор?
То поганка. Що в тебе там?
Білий.
Біленький?
Да.
І в мене два. Знайшли такі маленькі.
А що це за гриб такий? Опеньок, мабуть.
Який опеньок? Я не знаю, Ярик.
Опеньки вони на деревах ростуть. Ну.
Опеньки на пеньках.
Ну да, на пеньках.
Я не знаю, що це за гриби. Дуже багато грибів,
Угу. Ось.
яких просто не знаєш.
Ось.
Та не бери їх у, у, у цей, у руки. Може, вони їстівні, хто зна, але їх дуже багато. У нас маленький отдих, привал.
Ну, такі.
Зайшли на ті міста, де повинні бути білі, ну побачимо. Зараз будемо так проходити по прольотах. Отак. Подивимось. Одихнув, пішли. Бо в лісі, знаєш, ми віддихаємо, а конкуренти або попереду, або позаду нас. Хочу вам показати ось таке величезне дерево. Постійно тут коло нього з Яриком ходимо. А вони червиві, Ярик. Дивіться, яке величезне. Капець, да, Ярик? Ох і велике. А смолиста? Смола так і тече з нього. Що там ззаді? Грибів нема.
Немає.
Шикарне дерево. І бач, Ярик, дивись, бачиш мох?
Да.
Ось дивись. Це, до речі, якщо немає компаса або немає сонця, то мох росте постійно на північну сторону. Ось дивись. Бач? Тут мох є, а з цієї сторони, диви, моху нема, тому що оце в нас іде південна сторона. Сюди постійно світе сонце. Тому, Ярик, додому нам йти на північну сторону. Ось так, по мохах теж можна, але це не завжди працює, тому що ну, не завжди є мох. Але, в принципі, орієнтір, ну, орієнтір такий він досить дієвий. Ось так. Що, пішли далі? Пішли далі. Йдемо, друзі, до машини, будемо їхати додому. Грибів назбирали, скажу. Діло вже ближче до обіду. Та й по правді ходить тут уже якби й немає де. Тому зараз маленький перекус з Яриком. Це все, е, якби <laughs> перекус буде такий же, як і вчора, тож показувати нічого ми не будемо. Все в нас просто по-домашньому. Тому, друзі, на цьому дякую, що нас переглядали. Чесно скажу, не планували зовсім показувати відео, але спасли нашу ситуацію. Це оті величезні білі гриби. Тому вже відео записали. Ну а на цьому тоді все. Далі буде і всім пока.
Що? А Ярику смішно.